Едгар Аллан По. Повість Скелястих гір. Читає Роман Молодій. Протягом осені 1827-го, живши поблизу Шарлстонвіла у Вірджинії, я випадково познайомився з містером Августом Бедло. Це був дуже неабиякий молодий джентльмен з усякого погляду, і він викликав у мене глибокий інтерес і цікавість. Мені не вдалося зрозуміти його ні з фізичного, ні з морального боку. Я не міг достати достатніх відомостей про його сім'ю. Я так і не дізнався, звідки він прибув. Навіть щодо його віку, хоч я і назвав його молодим джентльменом, було щось таке, що мене немало бентежило. Він, щоправда, здавався молодшим, і він часто говорив про свою молодість, але бували моменти, де мені було б дуже легко уявити собі, що йому 100 років. Але нічим він не був такий чудний, як от своїм зовнішнім виглядом. Він на диво був високий і тонкий, він був сутулий. Його ноги були надзвичайно тонкі і худорляві. Його лоб був широкий та низький, а у шкірі на його лиці не було ані кровинки. Його рот був широкий і сильно розтягувався, і зуби були такі нерівні, хоч і здорові, що я зроду раніше не бачив таких у людськім черепі. Та вираз його усмішки ні в якім разі не був неприємним, як можна було б подумати, але в ньому не було абсолютно ніякої розмаїтності. Це був вираз глибокої меланхолії й безнастанної скорботи. Його очі були над усяку міру великі й круглі, мов у кота. Зіниці також при усякім збільшенні або зменшенні світла стягалися і розширялися, як оце спостерігається у тварин цього гатунку. В моменти зворушення очі його робилися неймовірно блискучі, і, здавалося, вони сяяли яскравим промінням невідбитого, але істинного серединного світла, як от свіча або сонце. Але у звичайному вигляді вони були до того заволіклі, тьмяні й бляклі, що навертали на думку про очі давно похованого трупа. А ці чудні його особливості, очевидячки, були йому дуже неприємні, і він частенько натякав на них якось роблено, наполовину пояснюючи, наполовину виправдовуючись, що дуже боляче мене вразило, коли я вперше почув оці натяки. Я швидко, втім, призвичаївся до них, і моя ніяковість зникла. Здавалося, він хоче не так стверджувати, як натякнути на те, що він
Sample complete. Ready to continue?